Всім гарного і позитивного. Робиме грибну подливу з блінчиками, з паштетом. Яка то добриня, показую. Туй у нас ся жарять грибы білі. Білі грибы ся в нас жарять із цибульков. Файно поджарюєме грибы. Приліпив ся, ану. Конечно, мы замочили і сухі грибы, аж видите. Йо, мало даме у подливу, бо была май пахлива. Так, сюды мечеме і сушені грибы. Сушені тоже добрі. Тогды у вас подлива буде май пахлива. Яке се, зараз вам покажу, яке се добре буде. Грибикы наші ся вже поджарили, мечеме зубок чесноку великый. Та й червоної паприкы не забываєме. Всьо перемішуєме. Тепер маленько подуллєме бульончиком, аж є, аж не є, та водичку. Сяк водичку, та ще маленько най киплять. Немного, бо будеме давати сметану з молоком та й з мукою, бо было добре. Добре. Не забуваєме солити та й попрянити. Туй у нас у відрові є 300 грам сметана. Сметана у нас купована, у вас аж є домашня, то дуже добре. Сиплеме ще туды сливкы із молоком. Половина сливок, половина молока. Се всьо файно розколочуєме. Розколочуєме. Такой у відрові там чиниме, де сметана у нас. Сметана у нас купована. Мечеме 3 ложкы мукы. Всьо файно збиваєме, бо не было ні одного комочка. То єсть ні одної грудкы. Так, береме блінчикы, кладеме туды паштет. Файный паштет, сяк. Файно. Доста, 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 бо то буде далі. Сяк файно го закочуєме. Замачуєме яєчко, мука, молочко, далі в паніровку. Файно паніровочку. Йдеме печи. Пробуєме, якый се добре є. Хрустящий. У середині з паштетом. І з грибнов подливов.
Хрустящий. Дуже смачно, хочу вам казати. Дуже калорійно, але дуже смачно. Ви мусите вибирати, чи ви хочете калорійно їсти, чи ви хочете як їсти. Я просто не можу. Всім гарного і позитивного. Робіть їсти, бы сте не были голодні.